Україні у програмі Новини за тиждень ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі навколішки попрощалися з 21-річним воїном Андрієм Гриневичем. Поліція посила контроль за мотоциклістами. У Золочів на території школи виявили тіло чоловіка. Ми запитали, чи погоджуєтеся ви з тим, що Україна не повинна дарувати свою землю окупанту. Затримали мешканців Золочівського району, які жорстоко побили чоловіка під час конфлікту. У Золочівському районі попрощалися загиблим воїном Андрієм Гриневичем. З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату загибель нашого земляка, воїна, захисника України, Гриневича Андрія Романовича, жителя села Ясенів Золочівського району. Андрій був оператором сапером відділення безпілотних наземних комплексів взводу, безпілотних наземних комплексів роти дистанційного мінування. Він став до лав оборонців України. У травні 2023 року. У свої 19 років, у районі Добропілля Покровського району, Андрій отримав важке поранення. 2 серпня 2025 року його серце зупинилося в лікарні міста Дніпро. Пам'ятаймо, що нашому захиснику вже назавжди 21 рік. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. З Великим болем і жалем проважаємо Новину воєнного воїна, нового представного Андрія, який був тим добрим, хоробрим, гарним, працьовитим юмаком, воїном, який сторожив наш спокій в наших серцях, в наших оселях. І сьогодні ця сумна звістка звичайно обливає болям наші серця, тому що він відходить. Від того земного життя Він полишає нас, він полишає свій дім, полишає своє рідне село. Ми лише тільки доброю співчутливою, своєю через сердечною молитвою випрошуємо ласки Отця Небесного, цього небесного Царства і вічного життя. Амінь. Слава Ісусу! На Золочівщині патрульна поліція посила контроль за мотоциклістами. Інспектори перевіряють дотримання швидкісного режиму, наявність документів використання шоломів, справність транспорту та право керування. Порушників притягують до відповідальності, а також проводять профілактичні бесіди, щоб підвищити свідомість водіїв і запобігти аваріям. Мета заходів збереження життя та здоров'я учасників дорожнього руху. 7 серпня 2025 року у Золочеві на подвір'ї Золочівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 3 було виявлено тіло чоловіка. На місце події прибули медики швидкої допомоги та працівники поліції. За попередньою інформацією, ознаки насильницької смерті відсутні. Причину смерті встановлюють правоохоронці та судово-медичні експерти. Обставини події з'ясовуються, щирі співчуття рідним. Володимир Зеленський, у відповідь на заяви президента США Дональда Трампа про можливий обмін українськими територіями заявив, що українці не даруватимуть свою землю окупанту, виключивши будь-які територіальні поступки Росії. Ми вирішили дізнатися думку людей щодо можливості миру в Україні та умов, на яких цей мир може бути досягнутий. Кореспонденти золочів.нет поставили запитання перехожим: чи погоджуєтеся ви з тим, що Україна не повинна дарувати свою землю окупанту? На яких умовах, на вашу думку, можна досягти миру? Чи погоджуєтеся ви з думкою, що Україна не повинна віддавати свої землі окупанту? Звичайно, погоджуюсь. Е, наші землі, вікін були нашими і завжди будуть нашими. На яких умовах можна досягнути меру? На умовах повністю знищення москалів, повністю до одного. Я лягаю з думкою, просинаюся з думкою тільки. Щоб це все закінчилось, от це саме зараз моя найзаповітніша мрія, щоб настав мир в Україні і можна було спокійно лягати і просинатися. От. Однозначно. Ні. А на вашу думку, на яких умовах має досягтися меру? Тільки на умовах повернення наших земель, цілком. Є кордон, крапка. Ну, тут, тут навіть не обговорюється, а для чого тоді -то все було починати. Стільки наших хлопців лягли, наших загиблих. І якщо б їх запитати і підняти, я думаю, однозначно вони б сказали ні, це наша земля, крапка. Хто сюди прийде, то тут, -тут ляж. не віддати. Та Звичайно, що не повинна дарувати. За що ти, бідні хлопці, погинули? Дай їм Боже здоров'я, щоб вони здорові повернулися. Ми молимося за них і в церквах, і всюди, і вдома. А на вашу думку, як можна досягнути миру? <гум> Не знаю, та тільки мусить тримати наші хлопці, мусить воювати. Іншого виходу нема. Що Україна не повинна віддавати свої землі окупанти? Погоджуюся, тому що багато людських дітей, синів, чоловіків, батьків загинули за теремну, я б сказала. Вон нас сьогодні мають в село привезти, хлопець нічого в життю не бачив, навіть не одружений. Вже його нема. А на вашу думку, за яких умов можна досягнути меру? Я навіть не, не можу відповісти на це питання, не знаю. Як тут вирувати землю? Це і наші. А на вашу думку, як можна досягти миру? Я, я не знаю. Я не, не депутат, то треба їм вирішувати. А народ, я думаю, вже надоїла та війна. Всі хочуть тільки миру. І щоб і все було добре. Україна наша рідна земля. Ми не повинні її нікому дарувати ані віддавати. Но тяжко відстояти. Надіємося на світ, а світ думає по-своєму. А як вважаєте, на яких умовах можна досягнути миру? Тільки силою москаля можна спинити, інакше ні. Не погоджуюся. Е... А чому? Чому, та... ну, бо не погоджуюсь, то і наші землі, але і шкода тих хлопців що там воюють. А на вашу думку, на яких умовах можна досягнути меру? Ні, я не знаю. Ні, не повинна, ні. Ні, Ми то наша земля, ми маємо захищати і маємо за неї боротися. А на яких умовах можна досягнути меру? З переговорами, але це дуже тяжко. Я так дивився по телевізору, то дуже це тяжко. Путін то є диявол, вибачте за слово, то сільма для То Дуже тяжко говорити з такою людиною. Тома з ким говорити? Ой, я сама з В Донецькій області. Я хочу додому вже, а Торецьк розбили. Отут живу вже два роки. Це. Я хочу, щоб вони... не було війни і щоб мирно, як рані... раніше, всі жили. Понимаєте? Мій Мой папка Сволочівська, мамка з Росії. Вже їх немає. А ми от на старе слід, мені пришлось тут жити. А на вашу думку, на яких умовах можна досягнути миру? На ну, яких. Помиритися вже треба, діти гибнуть. У мене внук був на війні три роки ранений. Я не хочу говорити, багато несправедливості. Так багато живуть хто? Вони командири всі, а діти гібнуть. Скільки, скільки наших дітей погибло з Донеччини? Я вчилась Донецьк. Раніше всі були, ви розумієте, їздила сюди. Ми українці, а там же розмовляли все время по рус. А як вважаєте, чи потрібно Україні віддати свої землі окупанту, так як вони цього хочуть зараз? Та ні. Йому мало землі. Я, я не погоджуюсь. Просто. це... Е, е. Що йому в Росії мало землі, він ще ще захав... за Всю життя до нас Україна, всю жизнь. І що він зараз робить? Всі ми живемо, пані, всі по-разному, діти в одному місці. І мені 72 два роки оце. Ну, я хочу додому, хоча там нічого немає вже. Торецьк под нуль, як Бахмут знесли. Ну, оформила тут -от, на квартиру, трьохнатна квартира, все було. Приїхала сюди з сумочкою. Дочка раніше виїхала, а якщо б не виїхали, вже були вбити. Я, я не это, це Україна. Не повинна. Не повинна То вже буде назавжди. А на вашу думку, на яких умовах можна досягнути меру? У яких умовах? Скорше всього на санкціях, які повалять економіку, і Росія завалиться і тоді, можливо, щось зміниться. Коли почнеться всередині в Росії якийсь конфлікт, або що. А так, поки ще в них є гроші, і зброя, то вони будуть до кінця. І Путін поки живий. Така ситуація. Ви знаєте, я не дуже в тому в політиці розуміюся. Звісно, що не хочеться, щоб хтось захоплював, наприклад, мою кухню, ну, але не знаю, то мають рішати якісь е, вищі інстанції, тому що дуже багато гине народу, дуже багато. Націю треба спасти, не знаю, може, хоч якоюсь ціною. Я не знаю, може там нехай вже той Луганськ беруть чи що там. Я не знаю, ну шкода людей, шкода, шкода. Просто шкода. Як вважаєте, як можна, на яких умовах можна досягти миру? То я знаю, моя думка, але я думаю, що чимось треба пожертвувати, але людьми людей шкода. То так моя думка. Хочеться, щоб то найшвидше закінчилося. Україна не повинна віддавати свої землі окупанту. Погоджуюся. Чому? Тому що мій чоловік воює. Я би не хотіла, що та втрата, яку в нас не було вже стільки років, коли його немає. Я би не хотіла, щоб воно просто так, і ті всі загублені житті так само. А як вважаєте, на яких умовах можна досягнути миру? Ну, дивіться, на рахунок компромісів це вже хай собі політики домовляються. А я думаю, це має бути так, щоб, щоб нам було зручно. Я знаю, що це тяжко сказати, бо ми зараз не в тому положенні, щоб судити і щоб якісь умови ставити. Але Бог розставиться на своє місця. Того дякую. На Львівщині поліцейські затримали двох чоловіків, які жорстоко побили 36-річного мешканця під час конфлікту. Подія сталася 7 серпня ввечері біля магазину в одному із сіл Львівського району. Потерпіли із черепно-мозковою травмою та перелому кісток черепа, перебуває в реанімації. Затриманими виявилися 19-річний та 37 річний жителі Золочівського району. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею умисне тяжке тілесне ушкодження. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас подобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті zolochiv.net. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаємо армії. Слава Україні! Героям слава!